Привіт, друзі! З вами, як завжди, Міша, ось мій інстаграм. Сьогодні я підготував для вас щось особливе. Огляд на новенькі навушники Bloody MH390. Виглядають вони неймовірно стильно та сучасно, але що ж у них за функціоналом? Вам цікаво? Тоді підписуйтесь на цей канал, я вам зараз все докладно розповім. Навушники Bloody MH390 – це свіженька пропозиція від Bloody. Компанії, яка прагне вражати користувачів не лише зовнішнім виглядом, але й технічними характеристиками. І все це за адекватну вартість. Давайте уважно розглянемо, що саме пропонує ця модель. Перше, що приваблює погляд, це сучасний і стильний дизайн Bloody MH390. Вони доступні у трьох кольорах. Я тримаю в руках версію кольору хакі. По суті, це переважно сірий корпус, оголів'я та амбішури з акцентами піщано-золотого відтінку. Як на мене, то таке оздоблення додає навушникам вишуканості та унікальності, роблячи їх стильним аксесуаром. Зовнішній вигляд MH390 відрізняється від аналогів своїм мінімалістичним та ретрофутуристичним дизайном, який нагадує стиль пристроїв яблучного бренду. Поєднання металевих елементів та шкіряної текстури створює відчуття дорогого та презентабельного аксесуару, що особливо важливо для тих, хто цінує естетику. На корпусі правого динаміка, ось тут навіть написано, що це правий динамік, розташовані мініатюрні кнопочки управління, які хоч і маленькі, але зручні у використанні. Хоча, за моєю суб'єктивною думкою, тумблер вмикання пристрою трохи дивакувато простий і нагадує старий вимикач. У комплекті до навушників ви знайдете інструкцію, гарантійний талон, кабель USB Type-C для зарядки та кабель AUX, який дозволяє підключати навушники до різних пристроїв. Це стандартний, але необхідний набір аксесуарів, який забезпечує зручне використання. Тепер давайте перейдемо до якості звучання. Навушники оснащені 40-мм динаміками, які забезпечують широкий діапазон частот від 20 до 20 тисяч.
Це дозволяє відтворювати звук з високою чутливістю 100 дБ та опором 32 Оми, що гарантує потужне та чисте звучання. Користувач може насолоджуватися як глибокими басами, так і чистими високими нотами. Це дійсно правда, тому що коли я їх перший раз вдягнув і ввімкнув свою улюблену музику, я спочатку не повірив, що навушники за таку вартість можуть так класно і чисто звучати. Ти відчуваєш і насичений бас, і високі ноти, але і прекрасну середину. І це вартує вашої уваги. Окремо варто згадати про мікрофон. Bloody MH390 оснащені всеспрямованим мікрофоном з технологією ENC – Environmental Noise Cancellation, що дозволяє зменшити фонові шуми під час розмов. Мікрофон має діапазон чутливості від 100 Гц до 10 тисяч кГц і чутливість до мінус 42 дБ, що забезпечує чітке і якісне передавання голосу. Це робить їх ідеальним для ігор, відеоконференцій та дзвінків. Однією з найбільших переваг MH390 є їх автономність до 35 годин роботи без підзарядки. І навіть під час зарядки вони продовжують працювати, що є великим плюсом для тривалих сеансів прослуховування музики або під час ігор. Ще одна важлива особливість – майже повне відгородження від зовнішніх звуків без потреб у цифровій шумоізоляції. Навушники комфортно сидять на голові, не тиснуть, а чашечки динаміків можуть обертатись на 90 градусів, що додає зручності при носінні та зберіганні та транспортуванні. На мою думку, навушники MH390 – це вдалий експеримент від Bloody, який поєднує стильний дизайн із хорошими технічними характеристиками та комфортом використання. Вони стануть чудовим вибором для тих, хто шукає якісні навушники для ігор та повсякденного використання. Що ж, дізнатися детальні характеристики та актуальну вартість навушників Bloody MH390 ви можете, як завжди, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Дивіться також огляд навушників Anker, який оглядала Ксюша, ось за цим посиланням. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!